Гіпертонія, високий тиск, фізіологічна причина знаходиться в нашому тілі. І все це зв'язано з кисло-лужним балансом організму. Ви будете жити або не жити при одній умові. pH. pH – це кислотно-лужна рівновага, і ваша кров має бути достатньо лужною, щоб переносити кисень. Ми всі знаємо, артеріальна кров насичена киснем, венозна вуглекислим газом. І нам потрібно водно-сольовий баланс в балансі. І якщо у вас дисбаланс в тілі, то 100% хвороби, проблеми з обміном речовин і гіпертонія, складні хронічні стани гарантовані. Що таке гіпертонія? Це реакція організму на дефіцит кисню. Кисневе голодання. Що робить мозок? Мені не вистачає кисню, і я починаю піднімати тиск, щоб більше крові пропустити через судини. А я в аптеку, я за ліками, я не розумію сигналів. Мозок кричить, я помираю, а я ще більше таблеток і знову знижую тиск. А мозок каже, мені не вистачає кисню, і знову піднімає тиск туди-сюди, туди-сюди, плюс інсульт. І ми не вміємо лікувати хронічні хвороби, а лише вміємо отравляти тіло. Я до цього прийшла, коли, окрім медицини, почала вивчати нейрофізіологію, остеопатію, анатомію, доказову психосоматику, психоанатомію, а також епігенетику та ембріологію. Наприклад, приходять люди на консультацію, кажуть, я п'ю воду, та моя шкіра суха. Чому? Тому що воду забирає мозок, ви сидите в голові і тратите весь ресурс. Кров на 90% з води, мозок 82%, а печінка, підшлункова, вони без води не те, що працювати, існувати не можуть. А наша шкіра тоді, волосся і все інше почекає. Щоб шкіра була щаслива, треба напоїти все остальне і взагалі дбати про себе, якщо ви для себе ще й досі є цінністю. Но якщо ми подивимося в психосоматику, то гіпертонія – це внутрішня напруга, це контроль, це стримані емоції. Людина живе у постійній готовності тримати ситуацію, не дозволяє собі слабкості, накопичує гнів та страх, тиск зростає, бо тіло тисне із середини те, що неможливо виразити назовні. Нейрофізіологічно гіпертонія – це активація симпатичної нервової системи, тобто ти в стані бий або тікай, агресії, гніву.
Гіпоталамус стимулює наднирники і виділяється адреналін та норадреналін. Судини звужуються, серце працює з підвищеним навантаженням, паралельно активується ренін-ангіотензин, альдостеронова система, що затримує натрій і воду, збільшуючи об'єм крові. Хронічне збудження цих осей призводить до стійкого судинного спазму і гіпертрофії міокарда та втрати судинної еластичності. Тиск фіксується на високому рівні. Якщо вам цікаво, як взагалі працювати з тілом, це курс «Клінічна психосоматика». Але в коментарях під цим відео я залишила для вас посилання, що таке відкладене життя. Послухайте, і ви вже там знайдете відповіді для себе. До зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і пишіть, які хвороби ви б хотіли, щоб я для вас розібрала. Обнімаю вас, діліться відео з іншими людьми, робіть добро в цьому світі. До зустрічі!